Вже тринадцятий рік поспіль в Україні відзначається Всесвітній день біженця. Це не свято, а констатація тієї страшної правди, що на світі до цього часу йдуть війни. Рятуючи своє життя, люди змушені полишати свої оселі, майно, рідних та друзів та шукати притулку в чужих краях. Щороку близько півтори тисячі шукачів притулку звертаються до нашої держави з проханням про надання статусу біженця. На сьогодні в Україні проживає близько двох з половиною тисяч біженців. В Одесі у пункті тимчасового перебування біженців до Міжнародного дня біженця благодійники влаштували свято для дорослих та дітей. У кількох павільйонах, що розмістилися на території центру, на учасників свята чекало чимало розваг. Це виставка національних костюмів, а ще тут проходив майстер-клас зліплення нашої національної страви – вареників.
Пахнет хорошо. Понюхайте, как пахнет хорошо тесто, да? Приятно пахнет тесто. Вот из этого теста, это самое главное, из еды. Из теста делают хлеб, пеку, да, из теста делают лепешки. И сегодня мы с вами будем делать вареники. Настоящее украинское блюдо.
Катерина очолює Центр розвитку дитини у Іллічівську та є автором двох телевізійних програм для дітей на Іллічівському телебаченні. Часто буває в Одеському центрі тимчасового проживання біженців, знайомить маленьких іноземців з культурою та традиціями нашої країни.
Мы часто приезжаем в пункт беженцев, проводим мастер-классы, <clears throat> знакомим э, здешних детей с традициями украинскими, э, учим, споем с ними украинские песни. Весной у нас был мастер-класс, мы делали куклу-мотанку. Я им рассказывала, как зустрічають весну на Україні, зустрічали, э, про праздники украинские. А сегодня у нас был мастер-класс, мы лепили вареники вместе со всеми детками с картошкой, э, замешивали тесто, э, раскатывали его, резали, лепили вареники, сварили. И сейчас будем все вместе кушать эти вареники и, может быть, даже заспіваємо якусь українську пісню.
Зараз кількість біженців у світі максимальна за останні вісімнадцять років. Такі дані приводить Організація Об'єднаних Націй. Найбільше до цього сумного рекорду додала Сирія. Через громадянську війну цю країну залишило півтора мільйони чоловік. Половина з них – діти. Максим та Хамудік народилися в Сирії, сьогодні живуть в Одесі, рідному місті їхньої мами. Хлопчикам пощастило, адже мають родичів на Україні та не змушені жити в центрі перебування біженців.
Расскажи, как тебя зовут?
Хамудик.
А сколько тебе лет?
Три.
Откуда ты приехал к нам? Помнишь?
Сирии. Сирии. Сначала жил в Кусуре, э, учился, потом э, Халидие, потом в Кусуре. Тут просто всегда всем помогают, а там у нас либо, э, когда помощь, либо берут, бьют, либо выгоняют.
Дівчатка з Афганістану підготували для гостей свята національний танок.
Мы все учимся в школе, афганской школе, которая называется Бахтар. И мы просто приехали сегодня здесь петь какие-то песни национальные и национальные танцы, атан и шум.
Меня зовут Зайнаб, я, мне, мне одиннадцать лет, я, я родилась в Афганистане, в Джалалабаде. Я, я люблю Афганистан, я хочу обратно туда вернуться, своим друзьям, своим родным, бабушке, дедушке.
Я родилась в Хусте, родной город мой Хуст, а выросла в Кабуле. Ну, там же все осталось, там опять хочется как бы вернуться, все увидеть, что стало. Там все родное.
Я родилась в Одессе, но я знаю папин язык, и у меня есть такая мечта, чтобы побывать на папиной родине.
А я очень люблю Афганистан, и моя подружка там очень много. А Украина тоже хороший.
В одеському пункті тимчасового перебування біженців зараз з батьками проживає тридцять дві дитини різного віку з найекзотичніших куточків нашої планети – Судан, Афганістан, Узбекистан. Джозеф у свої сімнадцять років опинився в чужій країні без батьків. Його батьківщина – Сьєрра-Леоне. В Одесі Джозеф живе у притулку для дітей, мріє знайти своїх рідних. Поки що не знає, що буде робити після того, як залишить притулок.
Мой дядя, мой дядя собрал меня Англия. Или, или я тут и живет. Может, ну, я не знаю. Украинские дети учить меня, как говорю русский. Но сейчас я уходит на, на бокс. А Одесса — это самый лучший город. Я, я люблю э, Одесса.
Одеса привітно приймає людей, що шукають прихистку у нашій країні. В нашому місті працюють громадські організації, що надають допомогу біженцям.
Одесса – это город, который открывает дверь, щедрый город, открывает дверь, его дверь для всех национальностей здесь. Все здесь сто тридцать два национальности в Одессе живет. Мирно, нормально и хорошо.
На присутніх ще чекав святковий концерт, організований національними общинами нашого міста, спортивні змагання, пригощання стравами національних кухонь, а малюків розважав веселий клоун. Міжнародний день біженця – привід згадати про те, що поряд з нами живуть ті, хто потребують нашої допомоги, звичайної людської уваги та співчуття. Доброту та людяність розуміють всі. Колись у цих людей з'явиться можливість повернутися на батьківщину, і там вони з вдячністю згадуватимуть наше сонячне місто, в якому вони знайшли прихисток та розуміння.